Коран зісланий для людей усіх рас та націй, усіх країн та континентів, чоловіків та жінок, бідних та багатих. У ньому роздум і настанова для кожного, хто шукає істину. Коран є заключним писанням Бога, дарованим всьому людству. Він скасовує дію попередніх писань і є останнім законодавством до самого судного дня.
Отже, Коран якимось чином скасовує усі попередні писання, а це означає і Біблію, і є остаточним Божим откровенням. Мусульмани також вважають, що Ісус був пророком ісламу, але подивіться, що Ісус говорить про його слова та про попереднє откровення, на думку мусульман. Він каже: «Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожен, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець». Отже, що судитиме нас в останній день? Слова Ісуса. Слова про що? Слова про віру у Нього, про проповідь Євангелія, про любов один до одного і так далі. В твердженнях Ісуса немає жодного слова про Коран. Таким чином, якщо Коран стверджує, що він є остаточним откровенням, то він прямо суперечить Ісусу, який заявляє, що це його слова є остаточним авторитетом. Кому ж нам вірити? Ну, вже одне це спростовує Коран, а не Ісуса. Чому? Тому що Коран заявляє, що Ісус був пророком ісламу, і що він проповідував лише іслам, і все таке. Однак факти говорять про інше. Євангелія, послання Павла, позабіблійні свідчення говорять про те, що Ісус називав себе Богом. Перші отці церкви стверджували, що Ісус Бог, і Він є остаточним откровенням. Таким чином, Коран просто помиляється, коли приписує Ісусу те, що Він не говорив. А це означає, що нам слід віддати перевагу словам Ісуса, а не словам Корана, які були записані через шістсот років після Христа.